Така в мене підсвітка для орхідей. Це лампа, яка з акумулятором. Пропрацює вона недовго, але хоч щось. Бо нам вимкнули світло. Показую, як я підсвічую свої орхідеї. Коли ця лампочка вже розрядилася, а світло ще не увімкнули досі.
Сьогодні дуже довге відключення.
То в мене є такі гірлянди. Ось так. Можна ще кілька таких гірлянд, буде яскравішим світло. І вдень така сама підсвітка. Вже всіма засобами, які маю. Бо світла немає. Похмурий день, орхідеям нема освітлення. Тільки таке.